Урочиста церемонія покладання квітів, присвячена тридцять сьомій річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні представники громадськості міста, день двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року увійшов до світової історії як день, який змінив долю сотень тисяч людей. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції стала одним з похмурих символів трагедії, до якої може призвести техногенна катастрофа. Цього дня в результаті аварії стався величезний викид радіоактивних ізотопів з реактора, які радіоактивною хмарою пронеслися на великі відстані. Наслідки аварії – це мільйони постраждалих від радіації людей. Виведена з господарського обігу частина території України під назвою «Зона відчуження», сільськогосподарські землі, лісові масиви та водоймища. Зона відчуження – мертва зона, яка охоплює дві тисячі сімсот дванадцять квадратних кілометрів української землі.
Два дні світ нічого не знав про вибух. Радянська влада намагалась приховати правду про наслідки аварії. В найближчі дні після аварії люди отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації. До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року більш ніж дев'яносто тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи брали участь шістсот тисяч осіб, з них триста п'ятдесят тисяч українців. Серед них були і наші земляки, пожежні, працівники Ізмаїльського торгівельного порту, транспортники, працівники зв'язку, громадського харчування, працівники Міністерства внутрішніх справ, спеціалісти. Ціною свого життя вони зупинили дикий вогонь реактора. Доземно схиляємося в подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю до часу померлих від радіаційного смерчу. Чорнобильська катастрофа, трагедія, створена брехнею і безвідповідальністю, назавжди змінила мільйони людських життів. Вона викрила злочинність усієї системи влади Радянського Союзу. тридцять сім років минуло, і з Москви знову прийшла загроза повторення катастрофи. Її принесли російські окупанти. Сьогодні в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти України знову нависла ядерна та радіаційна небезпека. Підвищення рівня радіації в Чорнобилі під час захоплення електростанції важкою військовою технікою, перетворення Чорнобильської та Запорізької електростанцій на полігон бойових дій, спроби шантажу ядерною зброєю нагадують нам про страшну катастрофу та змушують замислитися при, про жахливі наслідки тридцятисемирічної давнини.
Не забуваймо, що Чорнобильська трагедія не має минулого часу. Загроза не минула. Щодня над ядерними реакторами пролітають російські ракети, якими прагнуть спричинити якнайбільше жертв серед мирного населення. Рашистська стратегія залякування загрожує новими ядерними катастрофами. Ми знову і знову закликаємо світ діяти, щоб зупинити агресора. І робимо все можливе, щоб звільнити наші землі від російських окупантів. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі житечка на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були ми вільні, щасливі й багаті.